Усім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати зелений борщ. Смачненький, кисленький, ситний, приємного перегляду. Для цього я набрала водичку у каструльку і туди поміщаю це м'ясо, яке я буду варити. Це значить кугута, лапки, можна використати ребра свині, теж буде дуже смачно. Ну, так як у мене є домашній кугутик, то варю той борщик на цьому. Так, кугутик вже закипів. Ми ось це шумовиння збираємо, щоб у нас був чистий розсіл. Дивіться, який гарний жовтий розсіл у нас виходить. Ну, домашній це і домашній. І ми це беремо, підсолюємо. Зменшуємо вогонь і варимо. І ще поки вариться м'ясо, ми начистили картоплю і тепер її ми нарізаємо на такі кубики, які вам подобаються. Я люблю, щоб були вони такими більшенькими. Більшу бульбочку я перерізаю ось так 3 рази і ще тут 3 рази. Потім гарно ще треба буде промити, щоб вивести максимально крохмаль. Ось так. І беремо ту водичку, виливаємо, наливаємо чистенько. Підготуємо ми ще декілька інгредієнтів. Маємо моркву, і я моркву натираю ось на цьому. Тобто роблю такі слайси. Можна натерти на грубому терку, це вже як вам подобається. Ці кружечка я перерізаю навпіл. Мені так подобається. Ви робіть з морквою так, як вам подобається. Ось так. Моркву нарізали і тепер на черзі цибулька. Нарізаємо її кубиками. Поки ми овочі нарізали, розігрівалася паралельно у нас сковорідка. Ми сюди виливаємо олійку. Так. І сюди, значить, і цибульку, і моркву ми сюди даємо. І гарно обсмажуємо. Поки морква і цибулька обсмажуються, ми сюди, м'яско практично вже готове, тоді додаємо картоплю. Починає закипати, і ми ось це шумовиння знову ж таки позбираємо, щоб наш борщик був гарний та смачний. Тут не забуваємо помішувати, щоб наша цибулька була гарна, світла з морквою, щоб вона не була пригорівша. Тут ми зменшуємо вогонь, щоб так сильно не кипіло, і накриваємо кришечкою.
До цієї зажарки я додаю чесничок. І нехай ще трошечки він підсмажиться, тобто віддасть свої смачні і запашні властивості. Роблю. Я цю лапку витягую, бо хочу її, це м'яско так якби подробити, кісточку викинути. Картопля нехай вариться, поки нехай м'яско остиває. Подивіться, яке м'яско гарне. Воно таке ніжне, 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 подивіться. Гарно виварилося. Дивіться, краса. От. Якщо би були ті ребра, тобто ребра би були пропорційно вже порізані і не треба було би витягувати. А так як в мене були дві лапки, і хочеться, щоб всі м'яско попалося, тому я так роблю. А ви пишіть в коментарях, як ви варите борщ, або які ще нюанси ви сюди включаєте. Сюди ми додаємо лавровий листочок, і я вже подробила м'яско. І назад я вертаю. Практично все доходить до кінця, до завершення приготування. Ми сюди додаємо сметану. Не знаю, що ви додаєте, але я додаю сметанку, тому що вона робить борщик кисленьким. Тут окремо я розбила яйце і його легенько взбиваю. І виливаю сюди до борщика. І одразу так перемішую. Тепер на черзі у нас зажарка. Теж ми сюди. Як вона смачно пахне. Літом я запаслася кваском, чи щавлем, інакше його називають. Тому в мене він морожений. Я думаю, що багато господинь так зробили, так як я. Є смачний, він квасний. Є щавлі, які просто одна назва щавель, але він зовсім не є кисленьким. Я вибрала такий, який кисленький, бо інколи даєш щавель до борщика, пробуєш, хочеться якоїсь такої трошки кислоти, а її немає. Тобто не такий щавель. Тепер ми це все перемішуємо та коли закипить, засікаємо приблизно 2 хвилинки, так щоб все гарно закипіло і проварилося. Можна ще сюди перчику дати. 2 хвилинки прокипів у нас борщик, виключаємо, він у нас готовий. Можна 10 хвилин залишити його, щоб він так легенько настоявся. Та роздавати на порції.
Тепер цю смакоту можна пробувати. Я зробила ось такі грінки. Це буде дуже смачно. Дуже люблю, коли на ложці є все, весь асортимент. Це смачно. І знаєте що? Коли ви додали квасок, і воно трошки покипіло, попробуйте обов'язково на сіль. Може, ще потрібно додати. Як на мене, мені ще трошечки потрібно солі. Квасненький, смачний. Відчувається, що є м'яско. Ну, тобто смак, що це є такий смачний розсіл. Це геніально. Усім приємного апетиту, мирного неба, до наступних смаколиків. Бережіть себе та Україну. Всім па-па!